Ну, по-перше, ми продали цього разу більше квитків, ніж два роки тому, сімдесят квитків, і ще люди підходять, тобто я думаю, що буде під вісімдесят квитків. Це означає, що вже вісім тисяч ми зібрали. Другий нюанс – це те, що дуже багато нових людей, тобто ті, хто раніше не ходив. А це дуже класно, тому що краще залучати більше людей нових, які приносять гроші на благодійність, ніж постійно просити одних і тих же, які і так постійно допомагають. Тому це такі нюанси, якби новинки.
Э, Какой рекорд аукциона, аукциона предыдущий?
А два роки, два роки тому ми зібрали сто тринадцять тисяч гривень. Я не знаю, скільки зберемо цього разу, тому що людям складно, фінансова криза, але з іншого боку, набагато більше лотів, майже вдвічі більше, ніж раніше, сорок, да? Тому я сподіваюся, що загалом, може, ми хоч трошки дотягнемося. Ну, я думаю, що тисяч п'ятдесят зберемо точно.
Картину. Я сказала, что если он еще раз такую
Так, вона невелика. Останній лот ми спеціально залишили на останок, тому що він називається «Великодній натюрморт». А про те, як він виконаний, хто ця авторка, Таня.
Так, я прошу звернути особливу увагу саме на цю роботу. Вона не випадково є останньою. По-перше, ми вже нагадуємо, що це великодній благодійний аукціон і представлений такий чудовий натюрморт. Щодо автора, це чудовий відомий автор не лише на Кіровоградщині. Звичайно, автор живе в Новгородці, безпосередньо Кіровоградської області, мала і в нас персональні виставки. Цього року буде ще мати ще одну виставку, тому що вона цього року ювілярка. Член Національної спілки майстрів народного мистецтва, заслужений майстер народного мистецтва України Лариса Зоріна. Хто бачив, є її календар на цей рік, він презентований.
Календар. А тут зараз присутній чудовий оператор, син її Геннадій Зорін, можливо, там помагав.
І так, вітання мамі, да, зараз вона мене дивиться.
От. Лариса чудова.
Ви знаєте, саме цікаве те, що дійсно професійний майстер, і коли ми відкривали першу персональну виставку саме в стінах нашого музею, були представлені і вишиті роботи, і намальовані роботи. І цікаво те, що вона спочатку малює, дуже багато малює, потім вишиває по своїх ескізах, дуже багато відтворила робіт, створених Ястрібовим, саме її намальовки, вони відтворюють такі наші історичні сюжети. Роботи найцікавіші, дуже багато ілюструвала дитячих книжечок. Я пам'ятаю, коли я тримала вірші Любові Баранової, то я не знаю, що я більше споглядала, чи вірші читала, чи споглядала малюнки, які створила безпосередньо Лариса Зоріна. Цю роботу, саме цю роботу, вона є останнім лотом нашого аукціону. Вона створила саме під наш аукціон. Безпосередньо на наш аукціон вона її вишила, це є вишивка, це не намальована робота, це вишита, хоча вона ще й малює, але для нашого великоднього благодійного аукціону.
Отже, стартова ціна п'ятсот гривень.
сто копійки.
Да, Ірина Анатоліївна, дякую дуже.
Тысяч.
Тисячу гривень відразу.
Полторы.
тисяча п'ятсот гривень, дякую дуже.
Две.
Дві тисячі Лариса Зоріна, Великодній натюрморт, дві тисячі гривень раз, дві тисячі гривень два, дві шістсот, дякую дуже, дві тисячі шістсот гривень раз, дві тисячі шістсот
Две шестьсот.
Дві сімсот.
гривень, дві сімсот, дякую дуже, дві тисячі сімсот гривень раз, дві тисячі сімсот гривень два.
Це такий дарунок до Великодня.
Воно так знаково символічно, що а, покупець з циферкою один завершує нас, наш аукціон. дві тисячі сімсот гривень три, я вас вітаю в продажу. Дякуємо.
Дві сімсот, так?
Да, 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 все вірно. Аукціонну частину закінчуємо.
І сьогодні зібрана колосальна сума триста п'ятдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
Хотіли купити кілька квитків.
Давайте я сто пятьдесят гривен добавлю, чтобы было круглая сумма.
Округліть, так?
Да, я не покупала билет, так что я полтора.
Значить, це буде, я вже не
На себя и кота билет оставила, которого
триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Я права?
Давайте я тисячу добавлю, щоб було триста шістдесят.
портрет.
Хорошо. триста шістдесят тисяч гривень. Ну що ж, шановні друзі, я вас вітаю. Я нас вітаю, тому що насправді ми переживали. Ми не знали, як буде. Ми, я казала Геннадію Петровичу, ну кажу, п'ятдесят тисяч точно соберемо, а там як, як, як піде. Тому я вам дуже всім дякую, ви зробили сьогодні колосальну річ. Цей аукціон приклад того. Я, ми завжди кажемо, да, можна просити у кількох багатих людей грошей на допомогу, але набагато правильніше залучати велику кількість людей різного статку, щоб кожен міг зробити свій внесок. Тоді ми переможемо.